Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
На Авдіївському напрямку росіяни також не припиняють спроб наступу. Українські оборонці там регулярно відбивають штурми і знищують склади з ворожим боєкомплектом і скупчення живої сили. Сьогодні ми покажемо унікальні кадри. Нашій знімальній групі вдалося побувати на кількох бойових виїздах з бійцями 5-го окремого загону спецпризначення «Омега» Національної гвардії. Усі герої у цьому репортажі будуть у балаклавах та зі зміненими голосами.
На роботу з БТР будуть буквально лічені хвилини, 3, можливо, 5. Працюватимуть спецпризначенці з досить близької відстані. Тож відповідь з боку росіян дуже ймовірна і може бути швидкою.
Ще темно, небо лише починає зафарбовуватися рожевим. БТР висувається на вогньову позицію. Поціляють у позицію росіян. Кілька секунд на перезарядку і знову вогонь. Визначений час на вогньовій точці закінчився. Швидко здають назад і їдуть. Цей БТР тепер ціль для ураження.
Це в першу чергу зберегти життя, і це командування наше розуміє. І тому ми працюємо дуже обережно. Але дуже вдало.
Сонце майже зійшло, вже можна роздивитися будинки. Побиті, покинуті, без вікон і дахів. Схід сонця тут такий само мальовничий, як і до того, як місто почали нищити російські ракети, артилерія та авіабомби.
Спостерігай. Готов? Постріл!
Коли сонце вже високо і починає пекти, стають до роботи гранатометники. Працював гелікоптер, так?
Так. Сюди авіація кожного дня, можна сказати, працює.
Окрім авіації, чутно дзижчання безпілотників. Але спецпризначенцям треба закінчити роботу, знищити склад боєкомплекту.
Готов. Тримай.
Ворог дуже гарно укомплектований на цій ділянці фронту. Ну і максимально куди можемо дістати, це там склади з БК.
Чи намагаються прорвати оборону тут?
Так, тут щодня, ну, питається ворог, ну, але намарно, б'ється головою.
Як кажуть, варіанти завжди є, але у нас лише є один варіант – це перемога України.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.